Ми ріжемо лист Мебіуса спочатку на половини, а потім на дві частини.
Ніколи не вийде. Вийде.
Віталік, а у тебе що? Покажи, що ти вже зробив?
Я зробив
Розрізав лист Мебіуса на скільки частин?
на дві частини. На три.
На три частини, так? І отримав два скручених ліца, листа Мебіуса, правильно?
Коль. Угу.
Добре, добре, добре.
Да.
А от там ще є один лист Мебіуса, Марина.
То, то то погано.
Ми самі.
Ви самі його спочатку зробите?
То не то. Да. То не то, що треба.
Так, Леночка, опусти руки нижче, бо на твоей жовтой футболке сливается лист Мебіуса. Оленка.
Що? Починай різати отсюда. От. Роби проріз на половину.
Віталій, що ти хочеш зробити? Ще раз його на, на пополам? Давай спробуй, бо на три частини, ще раз пополам це буде шість частин, правильно?
А потім ще раз. Отут дві тоді. Та нічого.
Ну, я то тут продовжую.
Давай, давай. Так. І тепер ще його переріжемо на дві частини.
Це в нас який дубль? Дубль п'ятий, мабуть.
Більше.
Ріж.
Так, ще Яночка робить лист.
Я хочу зробити листок для листа Мебіуса.
Так, добре. Віталік розрізав на три частини, ще кожну частину навпіл. Що ж він отримає? Це буде дуже цікаво. Поки ще один там порізав.
А, ось так.
Оце ще треба порізати. Оце є.
Ріж, дві. Там, да, там дві. Ось. Все. Ну, так щось порветься. У нас вийшли е, два листа. У нас вийшло два листа Мебіуса.
А, мабуть, перевернутих, так?
Так.
Добре. Ну і, і Віталік закінчив сьогодні.
І у мене вийшло.
Він розрізав аж на шість частин. Подивіться, що ж в нього вийшло. Допоможіть йому, будь ласка, дівчатка. Допомагайте. Що там буде? На шість частин.
Стой, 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 стой.
Ага. Закручений такий лист Мебіуса.
Стой, я не пустився.
Три листа Мебіуса, так?
Так.
Перекручені кожен тричі. Добре. Ну, все тоді.